Вас вітає група Ромка.
Вас вітає група і подружки.
Дано, чому твій тато так кричить?
Зуби лізуть.
Які зуби? Йому майже п'ятдесят.
Вставні, вчора проковтнув.
Галька зрозуміла, що шуба була не норкова, коли їй зас... коли пішов мокрий сніг, їй засмерділо цапом.
Турист підходить до фермера.
Вибачте, чи можу я пройти через ваше поло, е, поле? Інакше я не встигну на останній потяг.
Йди, звичайно, а якщо мій бик тебе побачить, то встигнеш і на попередній.
Дзвінок о четвертій ранку.
Алло. Алло, у вас тут стадо оленів не пробігало?
А ви що, відстали?
Дівчино, це вам від того чоловіка за отим столиком.
Ой, а що це?
Його рахунок.
Я кину світ до твоїх ніг.
Не психуй, постав глобус на место.
Тоне корабель. Один із пасажирів підходить до капітана і питає.
А скільки ж до найближчої землі?
Два кілометра.
Хух, а куди ж пливсти?
Донизу.
Циган здає екзамен по водінню, інструктор його питає.
Який знак проїхали?
Алюмінієвий.
Дзвінок в лікарню.
Слухаю вас.
Алло, це регістратура?
Ні, це... Ні, це морг.
Вибачте, мені, нам, мабуть, до вас ще зарано.
Не хвилюйтесь, ми вас зачекаємо.
Рома, та я товста?
Ні, Насте, ти, друже, замі... замітна.
Операційна. Медсестра кричить.
У нього з'явився пульс, він повертається.
Тут лікар вирубує електрику.
Повертатися – це погана прикмета.
До нас вчора в хату забрався злодій.
І що, взяв щось?
Та якби ж то там, жінка думала, що то я так пізно.
Боже, ви хто?
Фея.
Чому з сокирою?
Настрій щось не дуже.
Коляска на мотоциклі була не дуже закріплена, тому Олег та Ольга розійшлись красиво.
Мамо, чому ти завжди стоїш біля вікна, коли я співаю?
Щоб люди не подумали, що я тебе вбиваю.
На уроці вчителька.
Мені це набридло, хто там постійно крутиться?
Земля.
Хто це сказав?
Галілео Галілей.
Якщо ви самотні, то подивіться на ніч фільм жахів. Тоді вам буде здаватися, що в хаті ще хтось є.
Молодий хлопець підходить до квіткового кіоску.
Мені б букет квітів.
Будь ласка, маємо величезний вибір. Вам які?
Навіть не знаю.
Дозвольте, я допоможу вам. Чому ви посварилися?
Прийшов до школи фотограф. Вчителька переконує учнів сфотографуватися.
Уявіть, наскільки це здорово. Ви виростете, подивитеся на фото і скажете, а ось Машенька, вона тепер актриса, а ось Петечка, він тепер лікар.
Тут Вовочка із задньої парти.
А ось це Марія Івановна давно вже померла.
Одна блондинка запитує іншу.
А про що ти мрієш?
Я мрію про те, що колись зустріну зу- е, я колись зустріну фею, яка подарує мені сто тисяч доларів.
А чому не мільйон?
Ну, мільйон це нереально.
Допитують грабіжника.
То ви вкрали гроші.
Ні, не я.
А у вас є алібі?
А що то таке?
Ну, у вас хтось бачив той час, коли вкрали гроші?
Слава Богу, ніхто.
З вами була група Ромка.
І подружки!
До зустрічі!
До зустрічі!